Доброго ранку, любі дошкільнята! Я рада вас знову вітати і пропоную нам разом дружньо привітатися. Тож повторюйте, будь ласка, за мною рухи та слова. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку, маленькі дубки! Я вас вітаю і я вас люблю! Ми живемо всі в одному краю. Розумнички малята, а подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Це каченятко Твітті. Воно потребує нашої допомоги, тож давайте пограємо разом з ним. Твітті задумав побудувати різні споруди, але він не знає, якого кольору кубики йому дібрати для побудови тієї чи іншої споруди. Тож розгляньте, будь ласка, що саме хоче побудувати Твітті, та оберіть ті кубики, які йому знадобляться. Бажаю вам успіхів! Малята, дуже добре ми разом пограли. Твітті і я дякуємо вам за допомогу. Бажаю вам гарного дня, гарного настрою. До побачення, до наступної зустрічі!